Цього разу експрес складається з двох матчів кваліфікації до чемпіонату світу 2026 року. Казахстан спробує здобути важливі три очки у виїзному матчі проти Ліхтенштейну, а Чехія має шанс порадувати голами в поєдинку з Гібралтаром. Чи зіграє ця комбінація? Давайте розбиратися. Ліхтенштейн, Казахстан. Прогноз. Ліхтенштейн – явний аутсайдер, який рідко набирає очки у відбіркових матчах. Казахстан перевершує суперника в усіх аспектах гри. Казахстан демонструє впевнену гру проти слабших суперників і має реальний шанс на перемогу. Гості мотивовані і стабільно набирають очки з командами нижчого рівня, оскільки кожна перемога важлива для виходу на чемпіонат світу. Прогноз на матч у експресі. Перемога Казахстану за коефіцієнт 1,35. Гібралтар, Чехія. Прогноз. Чехія – явний фаворит, який бореться за лідерство у своїй групі. Гібралтар має слабку оборону і часто пропускає багато голів. Чехія полюбляє грати агресивно проти слабших суперників і має якісних атакувальних гравців і володіє великою перевагою у класі. Є висока ймовірність, що Чехія заб'є кілька голів ще до перерви. Прогноз на матч у експресі. Тотал більше трьох голів за коефіцієнт 1,40. Отже, загальний коефіцієнт цього експреса склав 1,89. Чи зіграє ця комбінація? Побачимо зовсім скоро. Дякую, що дивилися. Не забудьте підтримати відео і до зустрічі в наступних оглядах.